Законопроект передбачає ліквідацію МСЕК як інституції. Натомість в нас з'явиться повністю діджиталізована система, яка буде оцінювати відсоток втрати щоденної життєдіяльності людини. Це практика, яка застосовується практично у всіх цивілізованих країнах світу. Функції такої експертизи передаються комісіям в кластерній і надкластерній лікарні. Потрапити на таку комісію людина може за направленням або сімейного лікаря, або, якщо вона знаходиться в стаціонарі, лікуючого лікаря. Комісія не буде на постійній основі, це буде рандомний вибір фахівців через електронною системою. Пацієнт не буде знати, хто саме буде сьогодні розглядати його справу, і так само не, не буде знати, не будуть знати лікарі, які, якого пацієнта вони сьогодні розглядають. Це все буде робитись рандомно. Більше нема ніяких папірців, ну це в таких загальних речах.